А включаємо, тут є такий тумблер. Це в нас включається гідроборт, це аварійка від гідроборта, а це підсвітка салону. Це аварійка суто на борті буде працювати, щоб видно, що працює гідроборт. Так, включили і тепер. Ну, візьміть, будь ласка. Так. Опускається. Опускаємо. Тепер вниз. Можна зробити навскоса отако для заїзду. Можна отак. Як завгодно. Бачите, він машину навіть піднімає від своєї ваги. Так, і якщо зайти всередину, тут ще є, зніміть, такі кнопочки, коли можна з середини працювати. А, треба включити. Зараз покажу вам режим. Є такий режим. Включаєте, є ручний сюди, де я працював з цієї сторони, а є в цю сторону включаєте, тоді буде працювати з борта, з кузова, з кузова. І тоді вже нажимаєте, от, хоп, і нажимаєте, о, зніміть, покажіть, що воно опускається. Я от звідси нажимаю, хоп. Зніміть так мене, щоб бачили, що воно піднімає. Оп. Без проблем. Працює все чітко. Отаке. Так що, ще будуть якісь питання, то. А та, це бачите, ми загрузили там, перевозимо під, піддони по своїй території, то з одної території на другу переїжджаю, то мушу поперевозити. Ну, а, от циліндри ще дивіться. Циліндри не течуть, змащені, все нормально. Ну, жодних питань нема. Так що отаке.